Слава Україні! Не можна вірити в Бога та в Україну і при цьому не довіряти своїм. Пам'ятаєте, ми дуже багато з вами говорили про Д – довіру. Особливо довіру під час війни. Ну і, власне, сподіваюся, що тема ЗАЛУЖНОГО, нашого головкома Збройних сил України, яку підкинули російські іпсошники, все-таки стане, ну, хоча б певним уроком для українського суспільства. Для тієї частини, які таки вірять у Бога та Україну, але шукають зраду серед своїх. Інформаційно-психологічні спецоперації. Пам'ятайте, що кожен з нас, кожен, я підкреслюю, з нас, який би досвідчений він не був, але є мішенню для російської пропаганди. І якщо ви дотримуєтесь інформаційної гігієни, ви не потрапите на цей гачок. Ну, а власне, поговоримо про те, що відбувається на цю хвилину у нас тут на Одещині. У нас, слава Богу, на цю годину чотири п'ять нуль. Уся соціальна інфраструктура працює, критично важлива інфраструктура працює, повністю забезпечена усім необхідним. І, власне, ситуація з будь-якої точки зору, особливо безпекової компоненти, є повністю контрольованою. Ну і, звичайно, дякуємо за це нашим силам оборони, в тому числі і, перш за все, підрозділам протиповітряної оборони, які, нагадаю, вночі знищили ворожий дрон «Камікадзе» «Шахед» над Одещиною. Нагадую, що загроза ракетних ударів та атак дронами «Камікадзе» залишається одним із найголовніших ризиків для нашої області під час війни. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дякую за те, що всі поруч і всі працюємо, не сумніваюся, на нашу майбутню перемогу. Перемогу, яка всіх єднає, до якої ми всі намагаємося щонайшвидше прийти. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. Інформаційний день не закінчується, продовжується і буде продовжуватись, щоб не гавкали в спину наші вороги. Ключове – гавкають в спину. Отже, ми попереду. Тримаємо стрій.